Від заходу до світанку — один із найгучніших фільмів 90-х, який згодом подарував велику кількість голівудських зірок і показав, як можна змусити заграти новими фарбами стару тему про вампірів. Похмура комедія з елементами надприродного, щедро присмачена морем крові, своєрідним гумором та характерними діалогами. Від заходу сонця до світанку — яскравий приклад стилю Родрігеса і Тарантіно. Дотепна пародія на низькопробні жахастики. При цьому підібрано відмінний акторський склад, виконано відмінну операторську роботу і звучить саундтрек, що запам'ятовується. Як з'явився сценарій фільму? До чого тут відрізане вухо? Чому режисером виявився Родрігес, а не Тарантіно? Як підбирали акторів? Зараз розкажемо. Історія створення «Від заходу до світанку» пов'язана з дебютним фільмом Квентіна Тарантіно «Скажені пси», а точніше із зустрічю, яка відбулася на його знімальному майданчику. У далекому 1992-му до роботи над «Псами» Квентіну вдалося залучити Роберта Курцмана, майстра візуальних ефектів, який працював над стрічками «Кошмар на вулиці В'язів 3» та «Зловісні мерці 2». У «Псах» Тарантіно знадобилася допомога Курцмана для роботи над сценою з відрізанням вуха захопленому поліцейському. Майстер тоді не став просити гонорар та й у титри не потрапив. Все було по-дружньому, адже ніхто не думав, що на Тарантіно чекає такий успіх. Однак дружба між Квентіном та Курцманом продовжилася після виходу другої стрічки режисера «Кримінальне чтиво». Одного разу майстер спецефектів показав автору кримінальних фільмів невелику історію про вампірів та грабіжників банків. Він попросив Тарантіно зробити із цієї замальовки повноцінний сценарій, і Квентін, пам'ятаючи про надану йому послугу, сценарій написав. І цим проєктом стали цікавитися імениті режисери, серед яких був і покійний Тоні Скотт, який раніше зняв фільм «Справжнє кохання» за сценарієм Квентіна. Але Тарантіно мав свої плани на екранізацію власного сценарію. У крісло режисера він мав намір сісти сам, але, ставши виконавцем однієї з двох головних ролей, вирішив зосередитися на образі антигероя, тому поступився режисерським кріслом своєму другові та колезі Роберту Родрігесу. З виконавцем ролі Річі Геко було зрозуміло, її Тарантіно написав під себе. А ось із підбором актора на роль його брата на ім'я Сет виникли проблеми. Сам Тарантіно пропонував на роль свого спільника когось із перевірених ним акторів. Серед них опинилися Джон Траволта, Тім Рот, Стів Бушемі і навіть Крістофер Уокен. Проблема виявилась в тому, що на той момент вони були зайняті в інших проєктах. І тут Квентін згадав, що на зйомках 24-ї серії серіалу «Швидка допомога» працював із молодим та перспективним актором Джорджем Клуні. Добре було перетворити лікаря на ката, подумав автор сценарію.
Так, головну роль отримав Джордж Клуні. Для нього це була перша головна роль у голівудському фільмі. Не менш цікавою є історія потрапляння на проєкт Сальми Хаєк, роль якої була хоч і невеличкою, але дуже яскравою. Сальма Хаєк отримала роль у фільмі «Від заходу до світанку» за рахунок прекрасного виконання ролі напарниці Антоніо Бандераса у попередній картині Родрігеса «Відчайдушний». І хоча у «Від заходу до світанку» її партія була куди скромнішою, Тарантіно бачив у ролі спокусливої танцівниці саме її. Проте актриса погодилась на роль не відразу. За сценарієм їй належав довгий танець із пітоном, а актриса панічно боялась змій. Але у своєму бажанні отримати саме Хаєк Квентін був просто непохитний. Не бажаючи миритися з відмовою, він вирішив піти на хитрість і сказав, що якщо вона не погодиться на цю роль, то ця роль відійде Мадонні. Сальмі було дуже приємно, що вона може посунути саму Мадонну. Пропозицію вона прийняла, але щоб впевнено виглядати під час танцю з пітоном на плечах, протягом 2 місяців відвідувала психотерапевта. При цьому сам танець репетирувати не довелося, Родрігес просто сказав: «Рухайся в такт музиці». Вийшло чудово. Елемент природності вніс свої плоди. Але, зрозуміло, були і ті, ані кого шукати, ані вмовляти не треба було. Для Харві Кейтеля це був уже третій спільний проєкт із Тарантіно. А Дені Трехо і Чич Марін, який виконав у стрічці аж 3 ролі, і зовсім стали талісманами Родрігеса. Починаючи з «Від заходу», вони з'являються практично у кожному його фільмі. Але, мабуть, головним досягненням тандему Родрігеса та Тарантіно можна вважати залучення на майданчик справжніх ікон фільмів 70-х та 80-х. Це Том Савіні, визнаний гуру візуальних ефектів, який працював над «П'ятницею 13» та зомбі-фільмами, який зіграв секс-машину, і Джон Саксон, який зіграв агента ФБР. Його Квентін і Роберт обожнювали завдяки картині «Вихід дракона» із Брюсом Лі. А ще ми знаємо його за роль батька Ненсі у фільмі «Кошмар на вулиці В'язів». Що цікаво, у фінальній битві бере участь безліч вампірів, але насправді каскадерів, що виконують ролі вампірів, було всього 6. І всі ці 6 каскадерів з'являлися у різних місцях, зображаючи різних вампірів. Ну а для створення ефекту масовості були задіяні манекени. До речі, сама назва «Від заходу до світанку» запозичена з рекламних щитів кінотеатрів «Просто неба». Протягом всього фільму можна побачити кадри, за якими можна зрозуміти, тут працював Тарантіно. Це його улюблені типові для усіх його стрічок ракурси з багажника. У прокаті «Від заходу до світанку» зібрав не дуже велику касу – 25 мільйонів доларів у США при бюджеті 19. Та й критики зустріли його не із захопленням. Однак картина набула культового статусу і зараз вважається однією з найзнаменитіших у фільмографіях Тарантіно та Родрігеса. Той приголомшливий стиль, атмосфера, яскраві герої та ураганний темп не могли залишити байдужими поціновувачів.